Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо відкривати десять зомбоящиків у BRAWL STARS. Розработчики дають цілих десять безплатних зомбоящиків. І з цього ящика може навіть випасти дев'ятнадцять предметів. Ну там один скін може бути там гром, роза і так далі. Но саме лучше, що там може випасти, це колдунья Шеллі і оборотень Леон. Вони стоять по двісті гемів. О, ще двісті кредитів на Кензі випало. десять випало. Ну я на другому аккаунті відкривав, мені там Шеллі випала. О, і зараз. Ой, Брок випадає! Класно. І я ж коли тільки купив Нані, то у мене лишилося дві тисячі блінгів. А коли я вже це відкрив, ці десять зомбоящиків, то в мене вже є чотири тисячі п'ятсот блінгів. О, ще десять предметів. І що мені випаде? Так. І світиться, і скуїк падає. Ну я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.